У перший день показу стрічка аншлагу не зібрала. Нічого дивного у тому немає, констатують критики. Наукова фантастика – жанр специфічний. А стрічку «Супер вісім» відзнято у кращих традиціях саме науково-фантастичного кіно сімдесятих років. Тут і глибокий сюжет, і сучасні технології. Не обійшлося і без невловимого монстра, який вже встиг стати фірмою Стівена Спілберга. До речі, свій вибір стрічки місцеві кіномани пояснюють так.
Продюсер Стівен Спілберг, тільки з-за цього, напевно.
Продюсер хороший, Стивен Спилберг.
Был такой фильм раньше, уже снимался, но я думаю, этот будет поярче.
Яскравішою стрічку зробити таки вдалося. Сюжет захоплює глядача із перших хвилин. Влітку тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого кілька друзів із маленького містечка у штаті Огайо знімають аматорську стрічку на камеру «Супер вісім». Мимоволі підлітки стають свідками залізничної катастрофи. Не минає й кількох днів, як друзі починають підозрювати, що масштабна аварія не просто нещасний випадок. Критики вже встигли охрестити «Супер вісім» кіном у дусі класичних стрічок Спілберга. А ще констатували, що це зовсім не та стрічка, яка претендує виключно на величезні касові збори. Фільм «Супер вісім» орієнтований швидше на любов та симпатію глядачів. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.